Диктатор. Він говорить, що, а дивіться, це ж насправді історія про те, що вони завоювали тут. І він говорить, що відмовлятися вони не збираються. І що начебто Україна це розуміє, Захід це розуміє, і що русских нельзя победить, що вже смішно. Але це не камеді стендап, і ми з вами не політологи-коміки, ну от, щоб сміятися на такі моменти, хоча це смішно. От, русских нельзя победить. А що сталося в Афганістані? А що сталося в Фінляндії? А давайте згадаємо японську війну. Слухайте, де Росію не візьми? А що там у вас в Першу світову взагалі відбулося, друзі? Давайте говорити чесно. Банда одноногих дебілів, якщо говорити про вашу армію. У вас не побіждали, ви побіждали завжди, коли були з нами, британцями і американцями, да, були перемоги. Ну тоді були перемоги. Коли ви самі виходите на поле бою, вас ламають і трощать. Єдине, чим ви сьогодні користуєтеся, це залишками радянської атомної ядерної зброї. Все. Ви говорите про ваш великий флот? Так наші дронами розбомбили кожен п'ятий корабль, який у вас стояв, а самі сховалися частково в окупованій Грузії, частково в Новоросійську. Великий флот? Да, він великий, коли ви з Середземного моря шлете ракети на дітей. На дітей в Сирії в школах. Ось там ваш флот великий і сильний, а проти наших хлопців ви нічого показати не змогли. Ось це реальна правда того, що відбувається. Ну, але Путін каже, що русскую армию победить нельзя. Ну, це понятно. Ми вже бачили. І він говорить про завоювання. Він каже, що це завоювання. Цей меседж важливо доносити, тому що завоювання будуть і в НАТО, вони будуть і в Швеції, вони будуть і в Голландії, і в Німеччині, і всюди. Він мислить як диктатор. Це мислення фашистське, це гітлерівський стиль мислення, завоювання Європи. І ми про це повинні зараз говорити.